З сиром фета не все так склад, не все так легко, не все так просто. Значить, сир фета е, у нас справжнього немає. Сир фета має бути тільки е, за правильною технологією виробництва. Скоріш всього, сир фета буде привезений із Греції, тоді він буде справжній. Але у нас продаються різні фетакси, фавіти і все, що схоже на фету. Я скажу так, відверто, моя думка, можливо, у вас теж така, що ця фета, найпопулярніша українська, вона зіпсувалась по смаку, хоча склад в ній ідеальний. Тут ідеальний склад, але вона мені гірка. Я не можу її їсти. Це ніяка не реклама, не антиреклама, по сорок дев'ять гривень. Як ви думаєте, сорок дев'ять гривень е, за сир? Ну, щось мені каже, що ні. Потім ми беремо ось такий варіант. Це взагалі не сир фета, це сирний продукт. Він зроблений із замінником е, молочним, із комбінованим складом сировини. Тут всі шанси є, що буде транжир. Цю парижську бурьонку, як вона називається, ми теж ставимо. Ще ось такий варіант Y-комбі. Тут вам пишуть комбіновано, тобто модифікован, модифікований з, веге, з веге, vegetable fat, типу із рослинними жирами. Це теж продукт молоковмісний, сирний з нежирного молока. Він смачний дуже. Тобто в ресторани часто його беруть. Але ми маємо розуміти, що тут все написав виробник. Просто ми тут не всі українці можемо зрозуміти. А якщо перевернемо, ми зрозуміємо, що тут пальмова олія, повністю гідрогенізована пальмоядрова олія, це сто відсотків трансжири. Це й найнебезпечніше, що може бути. Деніш Вайт туди само і це туди само. Щоб обрати справжній якісний сир фета, треба обирати, ну от мені здається, що ще цей може бути трошки більш-менш, по смаку мені подобається, напишіть в коментарях, як вам. І ось така фета, а, найдорожча з Греції, стоїть сто сімдесят дев'ять гривень. Скажіть, сто сімдесят дев'ять гривень з ідеальним складом і сорок дев'ять гривень. Ну ладно, сімдесят одна без знижки. Я нічого не кажу, це мої припущення, я ці фети вже давно не беру. Ну і, звісно, я дуже люблю додавати в різні сочевичні супчики ось такі козячі сири, вони дуже схожі на фету, тому просто е, вибирайте якісні, класні продукти і підпишіться на мій контент.